З дитячого одягу L P P. Чоловічки, два в упаковочці на вісімдесят сантиметрів. Чоловічки в упаковочці три штучки на шістдесят два сантиметри. Набір, шапочка, бодік на довгий рукавчик та штанці шістдесят вісім сантиметрів. Кофтинка дев'яносто вісім, сто двадцять два, вісімдесят шість, сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто десять. Реглани два в наборі по сто сорок сантиметрів, сто шістнадцять, сто двадцять два, гольфик сто тридцять чотири, спідничка сто двадцять два, сукня сто шістнадцять, кофтинка сто десять, сто двадцять вісім, сукня шифонова сто п'ятдесят вісім, кофтинка сто тридцять чотири, сто шістнадцять, сто десять, сто тридцять чотири на флісі. Штанці дві в упаков-, двоє в упаковочці сто двадцять два сантиметри, сто десять, піжамка, штани і кофтинка. Рубашка сто сорок шість, дуже тепленька. Кофтинка сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, курточка сто п'ятдесят два, носочки в упаковочці по п'ять штучок різного розміру, білизна, курточка дев'яносто два сантиметри, шістдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто вісім, вісімдесят, вісімдесят шість, сто шістнадцять, дев'яносто два, вісімдесят шість, теплі штанці вісімдесят шість, кофтинка дев'яносто вісім, сто чотири, сто чотири, курточка сто шістнадцять, всередині на флісі, вже тепленько, дев'яносто вісім.